Доброго дня, мої допитливі глядачі! Канікули – чудовий час для подорожей. На минулому занятті ми знайомилися з вами з Арктикою. А сьогодні, як я і обіцяла, ми вирушаємо в іншу, не менш цікаву природну зону. Зону нашої планети, яка простягається далеко на південь від зони лісів. І називається вона степ. Ну що, готові? Сідайте зручніше, переносимося до степу. Ой, а що ж це ми нікуди не поїхали? А чому це? Подивіться на карту. Це карта нашої України. Ось різнокольорові смуги показують, де і як розташовані природні зони. Жовтий колір – це і є зона степів. А тепер подивіться, а де ж знаходиться Одеса? Саме в зоні степів, на березі Чорного моря. А значить, сьогодні ми подорожуємо рідними чорноморськими степами. І далеко їхати не доведеться. Степ – це така рівна земля, рівнина, на якій росте трава і практично немає дерев. Степи займають південну частину України. Особливо гарні вони навесні, у період цвітіння. Снігів та дощів випадає мало. Ґрунт дуже родючий, темного кольору, і його називають чорноземом. На такій землі всі рослини дають добрий врожай. Величезні території вкриті травами, у яких довге розгалужене коріння та вузьке листя. Як ви вважаєте, чому? Так, коріння знаходить воду глибоко під землею, а листя менше витрачає вологу. Найвідомішою степовою рослиною вважають ковилу. Подивіться, як гарно коливається вона на вітру, подібно до морської хвилі. Рослин багато, отже буде де жити комахам. У степах їх безліч. Коники, джмелі, бджоли, оси, метелики, жуки, богомоли. Кормом для них є різні частини рослин. Багато є і різних павуків. А до речі, хто з вас знає, павуки – це комахи? Ні. Ми з вами знаємо, що у всіх комах по шість ніг, а у павуків – вісім. На жаль, не всі з них є безпечними. Наприклад, від тарантула я раджу вам триматися подалі.
У степовій зоні тварин менше, ніж у лісі. Майже всі тварини отримали жовто-сіре забарвлення, яке робить їх менш помітними серед пожовклої трави. Більшість з них живе в норах. Це бабаки, ховрахи, хом'яки, миші, сліпці, тушканчики. Їх називають гризунами за те, що передніми зубами вони гризуть рослини. Багато хто з них живе великими сім'ями, в яких разом виховують дитинчат. Там є і спостерігачі, які повідомляють усім, що наближається ворог. А якщо є гризуни, то будуть і хижаки, які на них полюють. Тхори, борсуки, вухасті їжаки. А чи пам'ятаєте ви, що головним кормом їжако, їжачков є не яблука та гриби, як пишуть у казках, а миші та хробаки? А це корсак. Звірятко – родич лисиці, але дрібніше за неї і хутро в нього світліше. Воно занесене до Червоної книги. Хижак трохи більший – це каракал. Тварина, яка одночасно нагадує нам і рись, і пуму, а розміром із собаку. У норах дрібних звірів можуть поселятися плазуни, такі як гадюка, черепаха, ящірка. У степових птахів довгі ноги та шия. Завдяки цьому можуть далеко оглядати місцевість і бачити наближення різних хижаків. Рятуючись від небезпеки, деякі з них не відлітають, а тікають. Птахи влаштовують гнізда прямо в землі. Це дрофа. З ранньої весни в степах чути спів степового жайворонка. Подає голос і перепілка. Проходить рідкісний птах журавель-красавка. Високо в небі літають хижі птахи, степовий орел, кібочок, лунь, боривітер. Вони полюють на гризунів та дрібних птахів. Гордістю степу є сайгак, маленька антилопа, занесена до Червоної книги. У льодовиковий період він разом з мамонтами населяв величезні простори стародавнього степу. А коли льодовик розтанув, вимерли мамонти та шерстисті носороги. А сайгаки лишилися. Як ви вважаєте, чому?
Сайгаки добре пристосувалися до нелегкого життя в суворих умовах, де мало води, взимку дмуть холодні північні вітри, а влітку дуже спекотно. Через те, що ґрунт в нас багатий, майже всі степові землі повністю розорані. Люди на ній вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник та інші важливі для життя та господарства країни культури. Мало де можна ще зустріти степ у його первозданній красі. Ну ось, наша подорож скінчилася, і я сподіваюся, що вона сподобалась вам та була корисною. Буду чекати наступної зустрічі.